Виконуємо номер 86 із підручника «Геометрія 7» та номер 20 із вправ для повторення теми 2 підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Кут АОБ дорівнює куту БОЦ, кут СОД дорівнює куту ДОЕ. Дивись малюнок. Знайдіть завдання перше: кут БОД, якщо кут АОЕ дорівнює 140 градусів. І друге, кут АОЕ, якщо кут БОД дорівнює 73 градуси. Приступаємо до виконання. Перша задача: кут АОБ дорівнює куту БОЦ. АОБ, БОЦ. А кут СОД дорівнює куту ДОЕ. Потрібно знайти градусну міру кута БОД. Приступаємо до виконання. Коротко я записала умову задачі. Якщо кут АОБ, так, і відомо, що кут АОЕ у нас 140 градусів, наш весь кут великий, 140 градусів. Якщо кут АОБ дорівнює куту БОЦ, а кут СОД дорівнює куту ДОЕ, то кут БОД буде дорівнювати 1 другій кута АОЕ. Запишемо це. Якщо кут АОБ дорівнює куту БОЦ, а кут СОД дорівнює куту ДОЕ, то кут БОД дорівнює половині 1 друга помножити на кут АОЕ. І це буде 1 друга помножити на 140 градусів, маємо 70 градусів. Записуємо відповідь 70 градусів. Тепер задача друга. У другій задачі умова така сама: кут АОБ дорівнює куту БОЦ, кут СОД дорівнює куту ДОЕ. Відомо, що кут БОД у нас 73 градуси, і потрібно знайти градусну міру кута АОЕ, нашого великого кута.
Градусна міра кута, раз у нас кут АОБ дорівнює куту БОЦ, а кут СОД куту ДОЕ, то градусна міра кута нашого АОЕ дорівнює 2 градусним мірам кута БОД. Запишемо це. Якщо кут АОБ дорівнює куту БОЦ, а кут СОД дорівнює куту ДОЕ, то градусна міра кута АОЕ дорівнює 2 помножити на градусну міру кута БОД в два рази більше. 2 множимо на 73 градуси, отримаємо 146 градусів. І записуємо відповідь. 146 градусів. Номер 86 із підручника «Геометрія 7» та номер 20 із вправ для повторення теми 2 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина перша виконано.